Ось нарешті і ранок. Сім годин підвищеної небезпеки минули. Гадаю, що у вас у всіх все добре, всі живі, всі здорові. У нас було дуже гучно, небо палало, вибухало, але ми дякуємо нашим Збройним силам, ми дякуємо нашому П П О. Ранок. Прийшов ранок і сходить сонце. Показую вам іще одну свою хвилю захоплення. То-то пеларгонії, бабусині калачики або герань. Якби хтось мені колись сказав, що я буду вирощувати гераньки, то я б сміялась. Але я вирощую герань. Спека не дала їм сформувати красиві шапочки, вони квітнуть дуже непишно, але то нічого, спека минулася, ми її пережили і дякувати Господу Богу. Геранька лише постраждала, вона висіла на сонці, і у самі перші дні, коли настала спека, то вона згоріла, зів'яла, і я швиденько порізала її на живці. І як ви бачите, у баночці з водою і з соком алоє вона відходить, нарощує корінці. Почалося все це з того, як одна солоха написала мені, що там, де між горщиками росте герань, там ніколи не буде шкідника. Шкідник нікуди не зникає, але серед горщиків з орхідеями в мене з'являється все більше і більше герані, тобто пеларгош. А ця красунька сорок п'ять градусів на балконі витримала. Не квітне, але в неї все попереду. Як бачите, вона зелененька і красивенька. Вчора, коли я була на роботі, мій чоловік отримав громезну посилочку з ось такими красунями. Тут сортів тринадцять чи чотирнадцять пеларгоній. Пеларгоній, які квітнуть ось такими трояндочками. І хочу вам розповісти про власницю цих пеларгоній. Іринка Одарченко. Ми дружимо з нею вже багато років і ще до війни колись спілкувались, вирощували разом орхідеї, ділилися своїм досвідом, показували свої помилки, вихвалялися цвітінням, але прийшла війна. І так сталося, що Іринка залишилася без житла і без орхідей. Тоді мені було так сумно, так болісно за неї. І я запропонувала їй, коли вона виїхала до матусі, я запропонувала їй: Іринко, давай я поділюся з тобою орхідеями, в мене їх забагацько. І частину своїх орхідей я вишлю тобі, ти не залишишся без квітів. Але тоді вона відповіла мені: ні, дякую, не хочу.
І показала на своєму каналі перші два горщики з пеларгоніями. Я тоді ще так, знаєте, посміхнулася і кажу, ну ти даєш, після орхідей бабусині калачики. А вона каже, ну ти що, а мені подобаються оці трояндочки. Зараз я також вже мала трішечки пеларгонії, але, як я казала вам, я їх посадила у горщики саме для того, щоб зменшити популяцію шкідників серед орхідей. Роки я стежила за її розвитком з пеларгоніями і пишалась. Пишалась саме тим, що я маю таких друзів, таких сильних, таких цілеспрямованих, таких вольових, як Іринка. Сподіваюсь, ви вже помітили, що я хочу змінити свій квітковий рай, свій квітковий садочок в оселі. Тож, як я показувала вам свою лоджійку і казала, що то буде королівство хой, то у другій спальні в мене буде стієчка з декоративно-лиственними бегоніями, а балкон, балкон я хочу зробити ось таких троянд. На балконі у мене з весни і до пізньої осені будуть квітнути пеларгонії. Кількість орхідей я зменшу, і вони будуть жити у вітальні і на кухні. Я так вирішила, і так воно буде. Буде весна в Україні. Знаючи, що Іринка має свою вайбер-групу, свій ютуб канал по вирощуванню пеларгоній, бачучи, які в неї трояндочки, які в неї дорогущі і красивущі сорти пеларгоній, я попросила в неї продати мені на її смак якогось живця з пеларгонії, і щоб вона квітла рожевими квітами. Бо біленька в мене є, червоненькі в мене також є, ну вирішила зробити іще і рожевих. Вона мені відповіла, що продавати вона мені не буде, але вона подумає і трішечки пізніше щось мені підбере в рожевих кольорах. Сподівалася, що вона мені зробить ну два, ну три зрізи якихось пеларгоній, щоб я їх вкоренила і вирощувала на своїх підвіконнях. А вона зробила мені ось такий подарунок. Вона подарувала мені Марію Луїзу, уже посаджену в горщик і навіть із бутошками, і цілу купу зрізів. Іринка зараз мешкає у Фастівському районі, тож посилочка моя їхала рівно добу, але все рівно деякі листячка зів'яли. Гадаю, що то нічого страшного. Зараз вони всі стоять у водичці з додаванням кузьминчиків алоє, і я твердо знаю, що всі вони оживуть і всі вони пустять корінці, і буде в мене на балконі наступного року рай пеларгоній, троянд. І ще Іринка мені подарувала деякі із своїх сараценій.
Цефалотус поклала, тож про хижачків я вам розповім окремим відео, бо хижа, хижі рослини то іще одна моя любов. Сьогодні я хочу сказати дякую тобі, моя люба Іринка. Я обов'язково вкореню всі твої рослинки і наступної весни буду звітувати тобі про свій квітучий балкон. А вам бажаю всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна. Віримо в свою перемогу. Пока. До нових зустрічей.